Чистомовки про весну. Промовляйте разом зі мною. На, на, на. За вікном весна. Повторимо ще раз. На, на, на. За вікном весна. Ра, ра, ра. Прийшла сонячна пора. Повторимо. Ра, ра, ра. Прийшла сонячна пора. Ва, ва, ва. Зеленіє вся трава. А тепер разом. Ва, ва, ва. Зеленіє вся трава. Ля, ля, ля. Прокидається земля. Ще раз. Ля, ля, ля. Прокидається земля. Хи, хи, хи. Заспівали нам птахи. Повторимо. Хи, хи, хи. Заспівали нам птахи. Ді, ді, ді. Пташенята у гнізді. Ще раз. Ді, ді, ді. Пташенята у гнізді. Молодці! Чудова робота!